Ми боролись за Україну. І, пане президенте, ви були в Рамштайні, і ми знали, що ви робите. А ми своїми перемогами об'єднували світову спільноту проти країни-вбивці. І нам це вдавалося, тому що десятки, десятки зустрічей були наших українських паралімпійців. Ви чули, як вони говорять? Вони дали, неймовірну кількість інтерв'ю і говорили про те, що сьогодні потрібно не спостерігати за подіями України, а боротись з Україну проти війни, проти країни-вбивці. Дуже дякую вам за те, що національний паралімпійський рух сьогодні став найкращим в світі. Нашу команду, попри те, що вона зайняла п'яте, сьоме місце, п'яте за кількістю медалів, сьоме за кількістю золотих. Фактично, знаєте, да, і її фактично визнали переможцею на Паралімпіаді. Я вам кажу чесно, про це писала вся світова преса, що Україна перемогла на 17-й Паралімпіаді. І для нас це було значимо. І коли я чую в інтерв'ю наших спортсменів, а ми тут боремось за Україну, ми тут перемагаємо заради України, не говорячи про спорт. Тому я ще раз хочу вам подякувати за нашу спільну боротьбу. Ми віримо в вас, в ваші зусилля. Розуміємо, що це дуже непроста, м'яко кажучи, непроста ситуація. Подяка вам від національної команди і всіх, хто сьогодні не зміг приїхати. От Павло Баль через 2 дні виїжджає на чемпіонат світу. Чемпіонат світу він не пропустить. Він підніме прапор України. Я вибачаю, що я тебе вже пророкую твій результат, але ми сподіваємося на тебе. А, пане президенте, ми не можемо так просто піти з цієї церемонії, щоб наші спортсмени хочуть вручити вам нашу оцю конфліктну для всієї чиновничної світи Міжнародного паралімпійського комітету форму Національної паралімпійської команди України. Павло Баль від імені спортсменів вручить вам цю форму.